Перш за все, хочемо повідомити, що невідомі дрони атакували російський військовий аеродром Кущевська у Краснодарському краї. На летовищі знаходилися десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті. Мова йде про Су-34, Су-25, Су-27, Міг-29. Наразі нема інформації, які саме літаки пошкоджено. Потрібно дочекатися фото зі спутника. Путін продовжує ударними темпами формувати свій донний флот. Так, Сили оборони України в ніч проти 19 травня знищили морський тральщик Чорноморського флоту РФ проєкту 266М «Ковровець». Про це повідомили військово-морські сили ЗСУ. У який спосіб його вдалося знищити, не уточнюється. Цей корабель був призначений, зокрема, для проведення кораблів за тралами, розвідки, прокладання фарватерів у мінних полях тощо. Тепер тральщик займеться обслуговуванням донного російського крейсера «Москва».